Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому один з найбільш розшукуваних злочинців США Унабомбер спалився на маніфесті «Вашингтон Пост» і «Нью-Йорк Таймс». Віднайшли терориста, який поштою надсилав вибухівку американцям. За ним полювали двадцять років і нарешті спіймали. Того ж таки дев'яносто шостого фанати королівської сім'ї Великої Британії побивалися через розлучення принцеси Діани і принца Чарльза. А в Японії з'явилися перші ді ві ді-диски. Футбольний світ отримав нових чемпіонів Європи. А що тим часом в Україні? У червні в нас ухвалили власну конституцію. Попередні п'ять років незалежності користувалися зведенням радянських законів. А з другого по шістнадцяте вересня уряд провів грошову реформу, і українці нарешті отримали власну валюту – гривню. Друкували її здебільшого за кордоном. Велика Британія, до прикладу, штампувала Грушевських, Шевченків та купюри із Лесею Українкою. Відразу після реформи долар коштував одну гривню сімдесят копійок.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році за сто гривень можна було купити десять кілограмів гречки, стільки ж свинини і картоплі, та ще й решта залишалася.
До введення у готівковий обіг нової єдиної європейської валюти, тобто євро, залишалося ще шість років. Набагато насиченішими на події були футбольні поля. Тріумфатором Ліги чемпіонів сезону дев'яносто п'ять дев'яносто шість став Ювентус із тоді ще юним Алессандро Дель П'єро і уже статусним Віаллі, Конте та Дешамом. У фіналі стара сеньора у серії пенальті дотиснула Аякс, у складі якого першим пробивав із позначки легендарний Едгар Давідс. Голландський пітбуль, який згодом опиниться у Турині, із позначки схибив, заклавши у післяматчевій серії перший гливкий млинець. Перемога Юве чотири два, і станом на зараз це останній тріумф туринців у Лізі чемпіонів. Кубок УЄФА у тому сезоні підкорила Баварія з Олівером Каном, Лотаром Матеусом і Жаном П'єром Папеном. За сумою двох матчів мюнхенці пошматували Бордо п'ять один. А Кубок володарів кубків дев'яносто шостого дістався П С Ж. Звісно, тоді ще у складі столичного клубу світових зірок не було. Парижани у вирішальній дуелі мінімально здолали віденський «Рапід». В українському футболі продовжувало домінувати «Динамо». Кияни в четвертий поспіль стали чемпіонами вищої ліги. На комфортні дев'ять очок випередивши «Шахтар», який фінішував другим. Босам білосиніх за підтримки чинного президента Кучми і його попередника Кравчука вдалося зам'яти шубний скандал. І «Динамо» допустило до Єврокубків. Але та міжнародна кампанія завершилась повним фіаско для підопічних Йожефа Сабо. Спершу у кваліфікації Ліги чемпіонів вони без шансів програли «Рапіду» із загальним рахунком шість два.
То, что у нас было, мы собрали. одиннадцать человек.
Вот. К сожалению, у нас целая палата больных.
Впавши у Кубок УЄФА, «Динамо» і там довго не протрималося. Без єврокубків його залишив швейцарський «Ксамакс». Після цього фанати київського гранда отримують вогняний анонс, який мав би підсолодити гіркоту поразок. В «Динамо» з початком наступного року повернеться Валерій Лобановський.
Я столько времени работал, играл и работал в этом клубе, что, откровенно говоря, мне кажется, что я отсюда и не уезжал. Вот мне такое впечатление, что я здесь работаю. Игроки сегодня должны быть готовы к выполнению различных вариантов ведения игры. Нужно что? Надо поднимать уровень футбола в целом.
До речі, на низький рівень футболу нарікав і Йожеф Сабо, через що якось на прес-конференції зчепився із наставником ЦСКА Борисфен Михайлом Фоменком. Перед тим команди розписали суху нічию. Рідкісна нагода побачити емоції зазвичай максимально стриманого Фоменка.
Футбол вам не нравится, значит, а мне не нравится так, как вы играете, вы, значит, как «Динамо» играет в футбол. Иметь э, две сборных Украины, значит, в одной команде, и так играть с новичком, вам нравится? Мне лично не нравится тоже. А то, что играть в футбол, значит, ну, давайте поменяемся командами.
Я не знаю, я не хочу говорить, как, кто. Здесь Михаил Иванович начинает и сам. Ну, великий тренер, я плохой тренер.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому з мінського «Динамо» у київське перейшли Валентин Белькевич і Олександр Хацкевич, які швидко влилися в команду і стали ключовими гравцями. Вони були найкращими друзями, аж поки у дві тисячі чотирнадцятому життя Белькевича трагічно не обірвалося.
Ми познайомилися з Валіком у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, буквально через тиждень після його переїзду з Мінська до Києва. Нас познайомив Андрій Шевченко. Разом з Валентином ми виховали мого сина від першого шлюбу, Володимира, якому на момент нашої зустрічі було півтора року. Валік наполіг на тому, щоб він з першого дня жив із нами.
У дев'яносто шостому «Динамо» оформило золотий дубль, завоювавши ще й Кубок України. Того ж року домашній стадіон «Республіканський» перейменували на Олімпійський. А ще київський гранд змінив емблему. Форма стала круглою, додалися сині і жовті кольори, і рік заснування клубу. Найкращим бомбардиром «Динамо» у тому сезоні став Андрій Шевченко, який забив шістнадцять м'ячів. У мемуарах згадує, яку роль у його становленні зіграв Сергій Ребров.
Я спершу був неабияким індивідуалістом, егоїстичним гравцем. Хотів, щоб мене помітили, бажав показати, який я дужий та хвацький. Сергій розтлумачив мені, що так я шкодитиму команді, що краще пристосувати мою гру до гри одноклубників, що часом треба віддати на один пас більше, а вдарити по воротах на один раз менше. І я дослухався до його порад, тож на полі ми ідеально порозумілися, ніби були створені для того, щоб доповнювати один одного.
До слова, зі своїми шістнадцятьма голами Шевченко став лише другим у бомбардирських перегонах. Перше місце дісталося нападнику Чорноморця Темирлану Гусейнову, який наколотив двадцять м'ячів.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому на екранах вперше з'явиться програма «Футбол від У Т Н», яка здобула шалену популярність серед українських глядачів.
Вітаємо численних шанувальників футболу і пропонуємо подивитися нову програму, підготовлену творчо-виробничим об'єднанням У Т Н про улюблену гру мільйонів.
Ліпили з того, що було. М'яч, який обертався на заставці, та я брав у руки редакційний м'яч з автографами футболістів «Динамо» і крутив на пальці. У цей час оператор його знімав. Тоді відео обрізали та зробили заставку. На жаль, зараз в мережі зовсім небагато випусків. На той момент існував дефіцит носіїв, програми записувались на касети і накладалися одна на одну. Футбол, гімнастика, поєдинки хокейного «Сокола» – усе ліпили докупи. Ніхто не усвідомлював цінність записів.
А що дивилися того року українці, окрім футболу? Вони стежили за пригодами чудернацького прибульця із планети Мельмак, ненажери, грубіяна і буркотуна, який обожнює кішок, у кулінарному сенсі. Мова, звісно, про Альфа. За океаном цей серіал крутили вже десяток років, але українському глядачу він став доступним лише у дев'яносто шостому.
Твої очі заплющуються, твоє тіло важчає, ти засинаєш.
Дітлахи по всьому світу отримали радість від японських винахідників, кишенькового домашнього улюбленця Тамагочі. Нехитре пластикове яйце з монохромним дисплеєм, три кнопки і море захвату від малечі, яка не розлучалася із іграшкою цілодобово. Улюбленця треба було годувати, вигулювати, вкладати спати, лікувати. У недбайливого господаря тваринка могла навіть померти.
Деякі японські діти не могли пережити смерті свого тамагочі. І вони покінчували, ну ви зрозуміли, не можу казати цього на Ютубі. І от мої батьки вирішили, що це небезпечна штука, і заборонили мені купувати тамагочі.
В Україні летальних випадків через віртуального улюбленця зафіксовано не було, але те, що через них регулярно зривали уроки – факт. Тваринки пищали просто посеред заняття, вимагаючи смаколика чи прогулянки. Ем, їм до вашої географії чи фізики було байдуже. Але повернімося до футболу. У Кубку володарів кубків того сезону Україну представляла Вінницька Нива. У регулярному чемпіонаті команда зірок з неба не хапала і фінішувала аж п'ятнадцятою. То й щодо єврокубків ніхто ілюзій не плекав. Але наставник Сергій Морозов зумів налаштувати своїх хлопців битися завзято. У кваліфікації їм дістався талінський «Садам». В Естонію Нива прилетіла у чудовому гуморі.
Подожди секундочку. Хорош, Люба. Люба, ты красавица.
А я, а я думал, зачем в пиджака дырочка?
Прикметно, що в Талліні на матч прийшло лише сімсот глядачів. У Вінниці ж підтримати Ниву прибули п'ятнадцять тисяч вболівальників. Для них це було справжнє свято футболу. І українська команда не підвела. За сумою двох матчів два-два пройшли до наступного раунду. І так, тоді ще до уваги брали важливість виїзних голів. В одній шістнадцятій Кубка володарів Кубків Нива вийшла на швейцарський Сіон і тут же зазнала безкомпромісного фіаско – нуль шість. У Кубку УЄФА Україну в кампанії дев'яносто шостого дев'яносто сьомого представляв Чорноморець. У кваліфікаційному раунді одесити пройшли фінський ГІК два два на виїзді і два нуль вдома. Але в одній тридцять другій єврокубкову подорож Чорноморця припинив румунський «Націонал». Суха нічия в Україні та нуль два на користь румунів у них вдома. У тому ж році збірна України стартувала у дебютному для себе відборі на Мундіаль. Боротися за путівку на чемпіонат світу тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року синьо-жовтим випало із Німеччиною, Португалією, Північною Ірландією, Албанією та Вірменією. Спершу Україні випало на виїзді помірятися силами із Північною Ірландією. Діаспора забезпечила підопічним Йожефа Сабо теплу підтримку і отримала винагороду. Стала свідком історичної миті – дебютного голу Сергія Реброва за національну команду.
Небезпечний момент, удар, м'яч в сітці воріт, один нуль, Сергій Ребров, відмінно, молодці хлопці, наша команда повела в рахунку. Красива комбінація.
Той гол став вирішальним у поєдинку. Україна мінімально здолала Північну Ірландію. Андрій Шевченко згадує, як у ті роки Сергій Ребров відновлювався після напружених баталій на полі.
На зборах я навідував його в номері, але видавалося, що потрапляв в таємну лабораторію якогось науковця чи приватний кабінет дослідника. Усюди стояли дивні пристрої, антени, якісь кнопки, географічні карти. Він не спав, був радіоаматором, одним із тих, хто через радіохвилі виходив на зв'язок з іншими такими ж радіоаматорами, розкиданими по всьому світі, яких ніколи не зустрічав.
Це хобі відбирало у Сергія Реброва цілі ночі, але він багато забивав, тож тренери і не скаржилися. Усі ці химерні антени і кнопки були не примхою, а серйозною пристрастю. У дві тисячі третьому Ребров став чемпіоном Європи, а у дві тисячі восьмому – чемпіоном світу із радіоспорту. Та повернемося до відбору на Мундіаль. Після перемоги над Північною Ірландією команді Сабо вдалося вперше в історії переграти топ-збірну. Вдома Україна шокувала португальців. Вже у дебюті зустрічі їх ошалашив Сергій Попов. На вісімдесят третій статус-кво відновив Жоау Пінту, але під завісу гри долю матчу вирішив трохи неоковирний гол Юрія Максимова.
Сабо всегда говорил, куда ты все время бежишь? Знаете, всегда Ну, любая атака, любой, как бы я старался всеми тут там быть в том моменте, потому что тяжело нападающий, а футболист, полузащитника никогда никто не держит. И он бежит туда, за ним может футболист побежать и может и не побежать. Всегда старался туда побежать. И Гусейнов дал мне передачу, мы в штрафной были. И как-то задача была просто попасть по мячу, исполнить его. Ну, я вам скажу, там залетел, даже до сих пор сам не могу понять, как он залетел. Как говорится, ворота на Бессарабку, говорили это. <laughs>
У дев'яносто шостому світ побачив першу частину франшизи «Місія нездійсненна» із Томом Крузом у головній ролі, який незмінно розкриватиме світові змови до дві тисячі двадцять третього. Тоді ж вийшов фільм «Фарго», який покладе початок одноіменному серіалу. А Мел Гібсон переповідатиме з екранів історію шотландського національного героя Уільяма Воллеса, який у тринадцятому столітті повстав проти правління англійців.
Якщо ми об'єднаємось, то переможемо. А якщо ми переможемо, в нас буде те, чого ще не мав жоден з нас – власна країна.
А ось збірна Шотландії з футболу на Євро дев'яносто шостого року, який приймала Англія, похизуватися звитягами не змогла. Не вийшла із групи, пропустивши вперед господарів змагань і нідерландців. Трилеви вилетіли у півфіналі від Німеччини, програвши по пенальті. Але попри це Алан Ширер зумів стати найкращим бомбардиром континентальної першості, забивши п'ять м'ячів. Другим фіналістом несподівано стала Чехія, яка в одній другій зіграла найнудніший матч турніру із Францією, але прослизнула до вирішальної сутички завдяки післяматчевим пенальті. Основний час у фінальному протистоянні Чехії з Німеччиною завершився нічиєю один один. Тоді діяло так зване правило золотого голу. Додатковий час тривав до першого забитого м'яча. Його автором у фіналі Євро дев'яносто шість став майбутній партнер Андрія Шевченка по Мілану Олівер Бірхоф. Його удар за меж штрафного сповістив: континентальна першість добігла кінця. Втретє в історії Європу підкорила Бундестім.
Germany are the champions of Europe.
У дев'яносто шостому українці вперше виступили окремою командою незалежної держави на літній олімпіаді. Ігри п'яти кілець в Атланті видалися напрочуд вдалими для України. Збірна завоювала дев'ять золотих медалей, дві срібні та дванадцять бронзових. Загалом двадцять три відзнаки. У загальнокомандному заліку українці посіли дев'яте місце. Одразу дві нагороди найвищого гатунку завоювала сімнадцятирічна спортивна гімнастка із Донецька. Юна українка змусила стоячи аплодувати Білла Клінтона і ще сорок п'ять тисяч глядачів в Атланті. Мова про Лілію Подкопаєву, якій не було рівних у вільних вправах та в абсолютному заліку. Окрім того, вона взяла срібло на брусах.
決まりました。
А ще Україна отримала першого олімпійського чемпіона з боксу Володимира Кличка. Спершу на Олімпіаду мав летіти Віталій, але плани перекреслили виявлені у крові стероїди. Старшого брата замінив Володимир, якому довелося екстрено переходити з важкого дивізіону у хевівейт. Кличко молодший не підвів. На шляху до фіналу принагідно помстився за себе і за брата росіянину Алексію Лєзіну, який раніше завдавав їм поразок. А у фіналі чітко розібрався із представником екзотичного королівства Тонга.
Vladimir Klitschko. It was a great win. A day of high.
Тим часом чемпіоном Англії з футболу в десяте став Манчестер Юнайтед на чолі із Алексом Фергюсоном. У Ла Лізі дев'ятий раз в історії тріумфував Атлетіко. Серію А в п'ятнадцяте виграв Мілан. А чемпіоном Франції вперше і наразі востаннє став Осер. Бундесліга ж підкориться Борусії Дортмунд вп'яте в історії. Окрім того, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому Україна стала антарктичною державою, отримавши у подарунок від Великої Британії дослідницьку станцію «Фарадей». Над нею підняли синьо-жовтий стяг і переназвали в Академік Вернадський. А вже наступного року за межі землі полетить перший український космонавт. «Динамо» феєритиме у Лізі чемпіонів, а наша національна команда продовжить відбір на чемпіонат світу дев'яносто вісім, який пройде у Франції.
М'яч в сітці воріт. Ну нарешті, нарешті досягли наші футболісти бажаного.